Такий апарат. Ну, зазвичай це 21 день, але може побачимо це пізніше. А так. Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Все довколо мене». Уже на вулиці весна і прийшла пора діставати ось такий апарат. Можливо, хтось не знає, що це за така машина. Це інкубатор, але не з нових, не з сучасних. Цьому інкубатору вже дуже багато років. І тут система ще та стара. Але я вам хочу сказати, що вже 2 роки поспіль я в ньому закладаю яйця і висиджую курчат, і все в порядку. Мені, в принципі, подобається те, як він працює. І зараз я буду цим і займатися. Але спочатку, перш ніж це все зробити, мені потрібно підготувати яйця. Тому погнали! Ми живемо в селі, тримаємо курей, тож яйця у нас свої, домашні. Я ось тут назбирала, зараз якраз такий період весна, кури почали нестися. І що мені потрібно зробити? Я не мию, вони ось такі грязні, деякі в болоті, але в інкубатор, коли я заложую яйця, їх мити не потрібно. І що я зараз буду робити? Яйця потрібно буде перевертати зранку та ввечері. Так як у мене інкубатор ще старий, є зараз новітні інкубатори, коли там само все перевертається. А я це буду робити вручну, тому ось так з однієї сторони я просто ставлю хрестик, а з іншої сторони нічого не буде. І я тоді буду бачити, на якій стороні лежить яйце. І ось так усі яєчка я ось ці позначаю ось такими хрестиками. 28, 29, 42, 43. Останнє яйце, і тут у мене загалом 61 яйце. У нас тут по сільських наших повір'ях, так як ми і під квочку кладемо, має бути непарна кількість яєць. Так само непарну кількість яєць я буду закладати і в інкубатор. Ну що ж, яйця вже готові. Будемо зараз встановлювати інкубатор на місце, де він буде працювати, і вкладати вже тоді яйця. Погнали! Так як цього року у нас нестабільна погода, холодно, в нас ще передають морози, а інкубатор я вже хочу встановлювати, тому я буду це робити в теплій кімнаті, а зазвичай я просто ставила його в віранді і він нікому не заважав. Але в нас є тут ось така поличка, шафа. Я також його тут зараз поставлю, встановлю, і він також нікому не буде заважати. Ось тут кинула переноску, провела, тому що він завжди має бути підведений до електрики, адже тут буде воно грітися. І так показую, який інкубатор.
Ось так він виглядає. Тут самі головні зверху лампи, які і гріють яйця. Тут потрібно обережно з ним поводитися, тому що можуть обтруситися ось ці лампи і вже не буде того тепла. А я навіть не знаю, чи до таких старих інкубаторів ще є оці всі лампи і тому подібне, те все, що можна замінити. Далі ось такі заглушки, бачите, саморобні, до речі, <laughs> хтось зробив від шампанського. А це ще ось регулятор температури. Ну, це вже потім я покажу, розкажу. Всередині знаходиться ось така сітка, на яку я буду викладати яйця. І під сіткою знаходиться ще ось така платформа. Це вона для того, щоб наливати воду, адже буде велика температура і потрібно, щоб була тут водичка. Зараз я її налию просто так, а як далі я буду її наливати, тому що її потрібно буде доповнювати там через день, ну, дивитися, як вона буде випаровуватися. Тоді я покажу, як я це все буду робити. А зараз я просто ось так наповнюю ось ці пазлики водою, щоб кругом була водичка. Воду вже залила. І ще є один такий нюанс у цьому всьому, що потрібно, щоб була рівна поверхня, щоб воно рівненько стояло, нічого не перехилялося. Зверху тоді я ложу ось цю сітку і вже на неї починаю викладати яйця. Чому я їх позначала? Тому що я буду ложити їх на одну сторону, а потім перевертати на іншу. Ну, зараз я буду їх викладати ось так, хрестиками догори. І ось так я їх по порядку викладаю. Також я яйця, ось як можете бачити, викладаю всі в одному напрямку. Тобто ось так гостреньким туди, а оцими срачками сюди. Не знаю, як правильно воно називається, але можете ось так побачити, що я їх викладаю всі туди в одному напрямку однаково, ось так, щоб вони лежали. Бачите, я їх не кладу прям аж під оці стінки, тому що ось тут сіточка, дирочки, тут уже немає їх, плюс тут водичка, і я їх прям до самої стінки не кладу. Викладаю ось так, напевно, всі ті, що я підготувала, не влізуть, ще рядочок зараз положу, і потім скажу вам, скільки все ж таки в мене влізло в цей старий інкубатор. Старий, але головне, що він працює чітко і висиджує нам курей, які нам потім несуть яйця.
Заклала я в інкубатор 56 яєць. Ось так це все виглядає. І зараз буду вже їх накривати і вмикати його. Так, беру ось цю кришечку. Ось так. Тут ось ці заглушки. Ставлю їх ось сюди. Тепер вмикаю в розетку. До речі, я його навіть не перевіряла. Зараз побачу, можливо, він зовсім не працює, а я вже все положила. Так. О, працює. Зараз я отак відкрию, подивлюся, чи всі лампи працюють. Так, всі 4 лампи працюють, чудово. Ось це отака штучка, це регулятор температури. Вона вставляється ось сюди. І тут, в принципі, і написано, що зменшити там до 37 або збільшити до 39. Оптимальна температура там 37,6 до 38 градусів. У мене є ось такий градусник. Я його спеціально купила для інкубатора, тому що спочатку, до речі, я вже 2 роки висиджую, і спочатку в мене стояв звичайний градусник. І щоб ви собі розуміли, я оце подивилась температуру, збила його ще раз поміряла, збила і ще раз поміряла. А цей градусник, він сам, температура спала, воно тут показує, температура піднялась, також показує. До речі, ось тут є така зелена поміточка, яка температура оптимальна для того, щоб ось такі наші курчатка вже бігали тоді у нас в хліві. Так, і я його ставлю ось так ось сюди. Тут теж є дирочка така, я його запихаю. А тут температуру. Зараз я її накручу, тому що вона просто поставилась, і я її отак збільшу. Коли вже набіжить, тоді нагріється він трішки, я подивлюся на градуснику, яка температура, виставлю, і воно потім уже буде, якщо не крутити ось цей регулятор, ніде його не збивати, то вона буде стабільно триматися. І так вони там, ну, зазвичай це 21 день, але можуть деякі раніше вилупитись, деякі пізніше. Наприклад, в тому році спочатку там в один день вилупилось багато, ті ж через 3 дні вилупились, але плюс-мінус там пару днів у них різниці є. В тому році в нас, ну, також, я не пам'ятаю, скільки яєць я заложила, ну, десь, напевно, до 50 яєць також було. Ну, і курчат у нас було багато, десь 30, 36, ніби, якщо я не помиляюсь, 36 курчаток у нас вилупилося. Було багато завмерших, але це, я думаю, що була моя трішки проблема, тому що я взяла дуже маленькі яєчка, адже в нас кури були молоді, і вони, ну, напевно, не могли проклюнутися, тому що їм було там дуже тісно. Цього року я яйця вже відібрала, взяла які більше і ось заложила. Тому будемо чекати, дивитися, як будуть поводити наші яйця. Я не великий спеціаліст.
Роблю це всього-навсього 2 роки. Нам Женін батько віддав ось цей інкубатор, і я вирішила, чому б і ні, спробую сама. Також в інтернеті там почитала деякі нюанси. Перший раз заложила яйця, перший рік усе вийшло, на другий рік також усе вийшло. Тому, можливо, комусь це відео також стане в нагоді, комусь буде цікаво. Якщо вам воно сподобалося, ставте, звісно ж, вподобайку. І кому цікаво, як у нас буде, який у нас буде результат, дивіться далі, адже я поступово буду вам показувати, як проходить цей процес, як тут я буду цю водичку доливати, як буду їх перевертати. Ну і, звісно, коли будуть появлятися перші курчатка, ви також це все будете бачити. Тому не перемикайтеся, переглядайте далі. Сьогодні у нас вже п'ятий день інкубації, ситуація особо незмінна. Все, що я роблю, це зранку та ввечері перевертаю яйця, щоб обидві сторони вигрівалися. Ну і, звісно, що не забуваю доливати водичку, це обов'язково, тому ви також не забувайте. Раніше я робила це шприцом, а так у мене його зараз немає, я його забула купити, то просто ось так акуратно заливаю в ці квадратики, і вона собі там розподіляється потихеньку. Сьогодні у нас вже 15-й день. Що тут у нас? Температура стабільна. Так як поставили спочатку, так вона тут і гріє. Зараз буду перевертати яйця. Все те саме, воду доливаю, яйця перевертаю двічі на день. Хочу вам показати один нюанс. У мене такого ще не було раніше. Ось можете бачити, в мене яйце розбилося. Перед цим у мене ще одне яйце розбилося. Я його виложила і замінила. Це було ще спочатку. А потім уже це було десь на середині, розбилось ось таке ось це яйце. Ну, я думаю, зроблю такий експеримент. Мені і самі дуже цікаво, думаю, вам також буде цікаво, чи щось із цього вийде, тому що воно тріснуте. Я буду здивована, якщо тут <laughs> буде курча, воно вилупиться. Ну, побачимо це пізніше. А так то все у нас стабільно. Перевертаються, гріються, чекаємо на курчат. Нарешті закінчився інкубаційний період. І в мене таке вперше. Подивіться, скільки курчат у мене вилупилось. А ось і мої курчата. За 3 роки в мене вперше така ситуація. А причина в тому, що нашого півня пора відправити на суп, він у нас виявився безплідний, і всі яйця, в них немає жодного зародку. Мені, звісно, так обідно, тому що місяць часу я приділяла їм, я їх двічі на день перевертала, я за ними слідкувала. Я наскільки чекала вже цих курчат, уже коли закінчувався цей період, я підходила і слухала, чи нічого там не цяпає, я їх уже до вуха прикладала, ці яйця.
Надіялась, що сьогодні-завтра, і тут я їх просвічую і розумію, що це все. Нема нічого. Зараз я вам продемонструю, що вони пусті. Дивіться. Ого, оце воно сильне. Що це за яйця дракона? Ну, вон, бачите, взагалі нічого немає. Просто пусте яйце. Мені просто аж так обідно. Так мені обідно. Ну і, в принципі, оце всі яйця, вони просто отакі, без жодного зародка. Я не надіялась на такий результат. Я думала, що, ну знаєте, ясно, що всі яйця вони не вилупляться. Але ж хоча б половина. Ось о, курчатка. Ціп-ціп-ціп. Мали вони сказати і не сказали. Звісно, що я на цьому не здаюся. Я ще раз закладу інкубатор і буде в мене ще одна спроба. А якщо на цьому відео ми назбираємо 500 вподобайочок, я це все вам покажу в новому відео. Ну, на цьому все. До зустрічі!